Віталій Баталій шахів грає проти Фрідлівер. Це ще рейтинг 1806. Ферзевий гамбіт. Really? Дуже цікаво. Really? Дуже цікаво. Так, ми вже накатили пішаки на 4 їжаки. Тепер будемо відкривати лінії. 3 нулі зараз підемо. Будемо лупити, лилипіти. G4 вже не готові. G5, G4. G4, G5 тут. Так. Тут нема ходу. Не встигаєш ти, суперничок мій, не встигаєш. Так, скоріше за все. Тут ще й цікавий хід G6. Мабуть, простіше тут взяти. І на G6 H5. І на G5 тура G1. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп, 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 стоп. А тут G6. Просто так. Ні, відкриваємо щось. Пук-пук. Ні, ну тут. Якби мініатюра. Не понял. Тримається ще? Не можу, я не вірю в це. Я просто в це не вірю. Куди коня? Короля. А туру? Так. Да, чи як там? Кінжал.
Суперник якось повільно розіграв дебют. <laughs> 96 на 70. Два блискучі ходи. Недооцінив він атаку мою. Всі не забуваю, там ідея Ботвінника, що він використовує такий трикутник проти раннього виходу слона. Ну або так. А тут, в принципі, я просто поєднав атаку Рубінштейна в 3-0 з тим, що Ботвінник тут трикутник такий створює. Дуже велика перевага, тому що якось в розвитку суперник дуже відстав. Кінь ходи зробив неточні. Слоном. Ось перший хід чорнопольником. Я зробив перший хід чорнопольником. За 4, ну ясно, да. Ми захоплюємо простір. Ходить, знову ж таки, своєю фігурою. Знову захоплюємо простір. І хід другий розвиненою фігурою. Розвиваємось. Після розміну виявляється, що його розвинена фігура міняється на мою, але замість неї виходить інша розвинена фігура. Ну, тура також неточність. Треба було H5. Комп'ютер покаже, що вже треба якось зупиняти цю хід G5. Все рівно 3-0 треба грати. Да, і ферзь. Ну, просто якби давить на слона, але треба було єсть. А, ця ідея в тому, що після взяття, якщо брати конем, то підвисає пішак. Якщо тут зробити щось повільне, типа, я не знаю, ну, наприклад, король B1, да, то ми б'ємо, ну, є F, наприклад, і ферзь Е3. То ми вже намагаємося активні фігури білих поміняти. Тут вже 0-0-17 перевага, невелика. Суперник, в свою чергу, просто якби розвивається, нічого такого страшного не відчуває. Ну і знову міняє розвинену фігуру на мою розвинену, але на її місце приходить інша розвинена фігура. В чорних поки що все менше і менше фігур біля короля. Якщо в мене фігури після розміну виходять на гарні позиції, кінь там з G1, Е2, F4, то в суперника ці просто активні фігури, які він розвинув, вони просто виходять з гри, міняються. Ну і все, да, тут кінь H7 треба було грати. GH, якщо так, я, наприклад, так граю. Це помилка, краще кінь G6. А, тут тура провисає, понятно. Да, ну а кінь просто в сторону уходить, <laughs> якби залишає короля наодинці з білими фігурами. Да, понятно тут.
Просто мат іде. Віталій Баталій Шахів грає проти Бір 6. Німеччина, рейтинг 1927. Так, індійська партія. Суперник грає щось. Не знаю, що це таке. 4 є 4. Не знаю. Відразу по центру. Лупимо його. Ах, ти ж є. Кола система, щось типу укола. Уф. Crazy. You crazy, crazy. Уже жертва, да, тут? А я ж не очікував, що ти отак зразу почнеш мене тут. Мені тут. Приходиться захищати. Білі поляти. Це я так швидко, да? Можу програти, да? Б'є конем. Я просто відійду, і тут буде не в 2 бити. Да, тут він якось мене дуже швиденько зараз. Ні. Ні-ні-ні, чуваче, тут ти вже трохи ляпнув дурної якоїсь ідеї в тебе, щось ти не туди зіграв. Я і на Е3 можу взяти. Можу і тут взяти, до речі. Але візьмемо, все рівно тут ферзь в тебе стоїть, якби дурницями займається. Ідея дуже проста, а він не б'є. Ідея була дуже проста. Після взяття тут тура відкривається. Тура відкривається. Complication, situation. Давай заберемо, то слон тут. Не подобається мені твій слон. Забирай його звідсіля. А от мій слон білопольник. Молодець. Так, суперника голий король. У мене поки що нічого такого прям цікавенького. Ну, давай поміняємось. Хоча, може, це і таке щось є.
Так, це буде пустий напад. Так. Якось туру може відкрию. Не знаю поки що, що мені робити тут. Підірвем тепер. Да, це B5, B4, B5, B5, B4. Ага. Угу. Так, так, так. І так, і так. І так, і так. А може м'якість тобі віддати? Тримай, чоловіче. Два слони, я думаю, тут відіграють більшу роль, чим просто якість. Особливо, коли король в тебе, ну, м'яко кажучи, такий собі. Давай відкриємося, тут б'єш. Якість ми відіграємо, і крім того, ще десь тут, можливо, щось якось там. Там, сям, тут, тут, тем, тут, тут. Тірі-туру тут, так, тук. Тут б'єш, тура є 8. Намагаємось просто максимально динамічно покращувати свої фігури, плюс нападати на щось. І труба йому буде. Або помилимось, і труба нам буде. Ну, така. Така вже гра шахи, що зробиш. Так. Чики-біки, мікі-мікі, бак. Ну, давай візьмемо. Давай візьмемо і будемо мовчати. Тепер нападемо. Багато загроз. От коли такий голий король, то зазвичай король вже не п'є чай. Багато загроз, да, дякую за партію. Було весело мені. А супернику, мабуть, ні. Ну, він, мені здається, тут у нього була жертва 74 на 85, а може і не було. Мені було дуже неприємно це, коли він спочатку мене тут задавив. Треба було зіграти c4. Ну, я не знаю, ну а що, на c4 він має бити, да, тут, ні?
Що, нічого тут нема такого? Просто ферзь 8. А я боявся. Я боявся його жертви. А її не послідувало. Він знову давить на G6 кудись. Да, він тут міг взяти. А, кінь G4. Комп'ютер каже тут, типу, бий. Ну, логічно виглядає тут бити. Кінь F3, да? Ну, типу, нормально так. Суперник пожертвував фігуру за два пішаки, коняку, ну. Чорних краще. Ну, добре. Мені трохи було страшно. Так, да, тут F4 дуже різкий хід і. Зівнув, мабуть, суперник, що в нього тут є на Е3 просто. Кінь поскакав, забрав три пішаки собі. Другий момент, що мене цікавить, це жертва якості. Блискучий. Чудово. Ну, відкриті лінії, діагоналі, тут все відкрито. Багато слабких полей біля короля. Ферзь зі слонами тут башкетують по відкритим лініям. Да. Ну і тактика, якби, кінець.